Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. Сьогодні наш особливий хлопчик на ім'я Морозко приїхав до ветеринарної клініки на огляд до лікаря. Через те, що зовсім нещодавно нами була помічена велика пухлина. На прийомі лікар виявив ще декілька пухлин на тілі у нашого Мороза. З усіх пухлин була взята цитологія, на результати якої ми тепер будемо чекати. Також ми здали кров на аналізи у Мороза. У Морозко буде дуже довге лікування. Саме тому зараз ми звертаємось до вас за допомогою. На жаль, в нашій країні немає нічого безкоштовного і за все потрібно платити. А борги притулку «Дай лапу, друже» ростуть просто з величезною швидкістю, і самотужки ми їх закривати просто не можемо. Тому ми благаємо вас про милосердя, розуміння та допомогу. Будь ласка, допоможіть нам.